Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Американський супертяж Деонтей ВАЙЛДЕР наїхав на Олександра Усика. Пряма мова. Ти сцикуєш мене, ми це знаємо. Ти не раз відмовлявся від нашого бою, але знай, бздунець, всі дороги ведуть до Деонтея ВАЙЛДЕРА. Так чи інакше, але ми з тобою рано чи пізно побачимося. Британський боксер Діліан Вайт впевнений, що наступним суперником целюлітного короля Тайсона Ф'юрі стане екс-чемп UFC Френсіс Нганну. Пряма мова. Для мене очевидно, що Тайсон поб'ється з Нганну. Вони постараються зробити масштабний бій або щось таке. Я не звинувачую Фуру, просто інші хлопці не хочуть з ним битися. Він активно намагається хоч щось зробити. Тренер Джервонти Зека Девіса Келвін Форд повідомив ім'я наступного суперника свого підопічного. Пряма мова. В легкій вазі залишилося два бійці, про яких усі говорять, і ми маємо їх відгепати. Шакур Стівенсон та Девін Хейні, я про них. Ми підкинули монетку, щоб зробити між ними вибір. Це має бути Хейні. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.